Я дуже коротко, оскільки розумію, що часу зовсім мало, я хочу всіх привітати. Вибачте, що останній день. Дуже дякую організаторам за те, що дали змогу виступити, за те, що дали змогу прийняти в цій конференції. Я дуже коротко хочу зупинитись на особливостях застосування методичних підходів до визначення вартості торгівельної марки при проведенні судових експертиз. Коли потрібні такі дослідження? Ну, на жаль, нічого радісного в цих дослідженнях немає. Зазвичай вони проводяться, коли йде певний поділ майна, тобто є певна юридична особа, вона змінює власника або один з власників бізнес залишає, і потрібно визначити, який відсоток від вартості <clears throat> всього бізнесу, в якому використовується торгівельна марка, належить саме цьому з власників. В рамках кримінальних проваджень щодо заволодіння правами на торгівельні марки були у нас такі випадки. Ну і про розрахунку збитків. Хто саме проводить такі дослідження? Дослідження має проводити або судовий експерт, який має відповідний фах, вже сьогодні звучавши неоднократно економічні дослідження в галузі інтелектуальної власності. І крім цього мають право проводити, але не судові експертизи, а оцінки, оцінювачі, спеціальність окрема також, визначення вартості майнових прав на об'єкти інтелектуальної власності. Яка нормативна база, якою нормативною базою ми керуємося? Законодавець відокремив нас від інших суб'єктів, да, і надав нам два окремих документи. Це національний стандарт номер 4, національний стандарт з оцінки майна, національний стандарт номер 4, оцінка майнових прав на об'єкти інтелектуальної власності, і затвердив нам методику щодо оцінки майнових прав інтелектуальної власності, щоб нам було, ну, взагалі добре. Що стосується саме особливостей, да, в даному випадку, на відміну від оцінки інших об'єктів, оцінюються майнові права. Да, до майнових прав відноситься право на використання, право забороняти, дозволяти і інші майнові права, які затверджені нашим законом.
Верніше, законами, які є спеціальними в кожному з випадків. В законі України про оцінку майна зазначено, що судові експерти, якщо вони проводять оцінку майна, використовують положення цього закону. Але на них не розповсюджуються інші моменти, які стосуються цього. Ага, я забула клацати, да? Я така розумна, все читаю. Національний стандарт номер 4 у нас дозволяє використовувати його для визначення вартості майнових прав. До оцінки використовуються традиційно, як і для інших об'єктів майна, порівняльний методичний підхід, дохідний методичний підхід, витратний методичний підхід, класика жанру. Витратний методичний підхід класичний, універсальний, але не дозволяє визначити, скажімо так, якихось ринкових механізмів. Він дозволяє визначити витрати, якби капіталізувати ті витрати, які поніс власник знаку для товарів і послуг, для того, щоб отримати правову охорону, для того, щоб провести маркетингове дослідження, для того, щоб розрекламувати свій знак, а також враховується розмір прибутку суб'єкта господарювання. Порівняльний методичний підхід, ну, не дивлячись на те, що в національному стандарті і в методиці, ну, якби він рекомендується до оцінки, але сьогодні ми говоримо про оцінку саме торгівельних марок. До оцінки торгівельних марок, ну, це моя особиста думка, порівняльний методичний підхід застосувати неможливо, оскільки він ґрунтується на принципах порівняння чого з чим. Торгові марки у нас унікальні, через це, якби, вважаю, що застосовувати його не можна. Дохідний методичний підхід більш універсальний, дозволяє врахувати ринкові механізми, дозволяє врахувати той відсоток прибутку, який саме може генерувати та торгівельна марка, яка є у власності. Методів 4, на відміну від всіх інших стандартів, на відміну від всіх інших, скажімо так, об'єктів оцінки і об'єктів експертизи. Методи виписані переваги у прибутку, розподілу прибутків, додаткового прибутку і роялті. Тобто все пов'язано з тим прибутком, який генерує в нас об'єкт інтелектуальної власності. Не буду зупинятись в зв'язку з браком часу на саме методах, яким чином вони розраховуються і так далі. Перейду швидесенько до особливостей застосування саме в рамках судової експертизи. Судова експертиза специфічна сама по собі. Да? В будь-якому випадку є позивач, є відповідач, а в них выяснение отношений. Не знаю, как это будет на украинском. Ну, так оно есть на самом деле. Да? <clears throat> Обмеження застосування, відсутність інформації. Відсутність інформації щодо витрат, відсутність інформації щодо витрат на рекламування. Якщо ми говоримо про витрати на правову охорону, ми можемо ці витрати скалькулювати самостійно, якби всі ми з вами розумні люди, да, зайшли на сайт Укрпатенту, порахували, скільки коштує правова охорона торгівельної марки на сьогодні. Витрати на рекламування, на маркетингове дослідження, той відсоток прибутку суб'єкта господарювання, це все певна тера інкогніта, і ця інформація в нас мається тільки власником торгівельної марки. Тобто в рамках кримінального провадження її здобути неможливо. Ще одним якби моментом і особливістю, і певним якби такою певною перешкодою, да, це також є відсутність інформації щодо фінансово-господарської діяльності підприємства, яке використовує об'єкт інтелектуальної власності, торгівельну марку в своїй господарській діяльності. Як баланси, звіт про фінансові результати і так далі, і так далі. Ця інформація зазвичай, навіть якщо вона десь і публікується, якщо це публічне акціонерне товариство, цю інформацію можна отримати, але розшифрувати кожен з видів доходів і так далі, це дуже складно, і це обмежує можливості застосування дохідного методичного підходу. Яким чином виходити з цієї ситуації і, по суті, яким чином все-таки розраховувати вартість торгівельної марки в умовах обмеженої інформації? Ну, я хочу подякувати одному з своїх викладачів, і якби є в нас така універсальна формула імені пана Цибульова. Я знайшла аналогічні формули, <clears throat> які пропонуються і російськими оцінювачами, і російськими експертами. Вони трошки видозмінені, проте в будь-якому випадку, знаючи витрати на правову охорону, використовуючи там декілька коефіцієнтів, які дозволяють нам збільшити або якимось чином врахувати витрати на те, скільки часу торгівельна марка знаходиться на ринку, врахувати різні коефіцієнти, ми можемо все ж таки, не дивлячись на обмеженість інформації, застосувати все-таки цей методичний підхід. Мені сказали, що в мене вже часу геть зовсім мало, тому я вам дякую за увагу. Чекаю ваші запитання.
Дякуємо. Будь ласка, питання. Євген Компанець.
Пані Інна, дякуємо за коротку, але змістовну доповідь. Ви як судовий експерт, оцінювач, фахівець в сфері, ми як правовласники знаємо глибину і складність проблеми розрахунку збитків в зв'язку з порушенням прав інтелектуальної власності. У мене коротенький приклад і прошу вас коротко відповісти. Зацікавлена особа розміщує в великому місті торговельні мобільні точки, не те, щоб з реєстрацією підприємця, не те, щоб з торговим чеком, без нічого, все в чорну. Ну і, відповідно, порушує права іншої особи, який намагається захистити свої права. Стосовно отримання інформації. Правовласник не продає товари за ліцензію, просто договір поставки, є його роздрібна ціна. Правовласник іноді в своїй звітності офіційній показує відсутність прибутку. Ну так буває в нашій країні. Фактично, що ми маємо? Ми маємо те, що у порушника або у мережі порушників жодних документів, які підтримують отримані ним доходи, зрозуміло, відсутні. Навіть свідчення свідків не дають загальної картини. І тому у нас залишилось тільки два можливих джерела інформації. А. Роздрібна ціна або ціна оптового правовласника на товар і кількість продукції, яка є з порушенням права інтелектуальної власності, зібраною в порядку кримінального процесу. Чи можемо ми за цими два критеріями розрахувати збитки правовласника?
Ну, я думаю, да, дякую за запитання, не відноситься до моєї теми, але я розумію, що саме розрахунок матеріальних збитків у нас наріжний камінь.
Дякую.
Я думаю, що в будь-якому випадку безвихідних ситуацій не буває. Да? Я так трошки відповім ні собі, ні людям. Да? А вот. <laughs> Но, да, головне, що швидко. Я думаю, що в будь-якому випадку можна знайти додаткові матеріали, які дозволять порушникам права, якщо вони такі є, отримати по заслугам.
Ще питання, будь ласка. Немає. Дякую, Інна Георгіївна, за.